Доброго дня, любі друзі! Сьогодні пропоную вам рецепт швидкої піци на сковорідці. Для цього нам знадобиться борошно, 4 яйця, майонезний соус або майонез, сіль, кетчуп та можна додати трішки молотого перцю. Все це ми ретельно змішуємо у мисці до однорідної маси. Потім ми беремо шматочки хлібу та ріжемо їх на дозвільні шматки, будь-якої форми, якої вам подобається. Та відставляємо їх окремо. Для начинки ми беремо сосиски, ковбасу, яка є в холодильнику, та помідори. Нарізаємо сосиски кільцями. Ковбасу в мене краківська, я нарізаю її напівкільцями або соломкою, як вам зручніше, це не має ніякого значення. Та помідори коктейльні теж беру і нарізаю напівкільцями. Далі на розігріту пательню ми додаємо соняшникову олію та шматочок вершкового масла. І все це ретельно змішуємо. Потім щільно викладаємо шматочки нашого нарізаного хліба так, щоб вони покрили все дно пательні. Та заливаємо наш хліб заздалегідь підготовленою сумішшю і залишаємо під кришкою на 5-10 хвилин, щоб низ підсмажився. Далі відкриваємо кришку та перегортаємо наш низ піци на іншу сторону, щільно змащуючи його кетчупом та майонезним соусом або майонезом заздалегідь підготовленим. Поверх нашої піци викладаємо на півкільця помідорів. Далі додаємо ковбасу.
Поверх нашої піци щільно насипаємо натертий заздалегідь сир та накриваємо її кришкою на декілька хвилин. Далі з пательні викладаємо нашу піцу на тарілку. Ви подивіться, яка вона гарна. Сир розтанув, все наситилося смаками. Можемо зараз надрізати її. Дуже м'яка, дуже ніжна, насичена смаками та сиром, ковбасою та помідорами. Смакуйте та підписуйтесь на канал ШефСашко. Гарного дня!